Надія Красоткіна. Ми читаємо казки. Ми читаємо казки і вчимось їм завдяки. Виростаємо сміливі, добрі, чуйні, терпеливі. Казка нас навчає жити і добро навкруг творити. Справедливим, чесним бути і про лінь нас вчить забути. Казку варто всім читати, щоб над злом перемагати. І по-доброму всміхнутись та в дитинство повернутись. Казка дума, казка мрія, кожен мріяти уміє. А щоб мрії досягнути, треба дуже мудрим бути. Зичимо вам щастя й ласки, доброти і диво казки, щоб в житті у вас було щастя, радість і тепло.